Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні приїхав опять на поселення аланської культури. Зараз покажу містечко. Та будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу. Які будуть находочки, все буду вам показувати. А ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Ну що, будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу. Така от, друзі, місцинка. То я прошлі рази ходив, воно видно, ямочки позакидувані. В прошлому відео находочки я всі показував, які були. А на сьогодні оце я все горбів пройтися. Оце я все горбів пройтися. Аж ото до того дальнього горбика. Там поселення зак- закінчується. Оце все поле пройтися. Ну що, друзі, а у мене вже є перша знахідка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Така от перша знахідка. Застібка. Така от, друзі, знахідка їхня. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Походу, знахідка класна, хоч і желізна. Це, походу, кістень, друзі. Да, кістень. Така ось знахідка. Кістень. Класна знахідка. Це сюди цепочка була надіта. А так, ну де-то на такій відстані на дручку воно чик-чик-чик махалося. А це, друзі, кістень. Шикарна знахідка. Перший мій цілий кістень. А то тільки ушко від нього знаходив. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, застібка, але желізна. Їхня. Така от, друзі, знахідка. Застібка желізна. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка.
Часть якого-то кулончика чи медальйончика їхнього. Да, частина. Свинцева. З свинця зроблена. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Бубенчик, друзі. Така от знахідка, цілий, но погнутий. Ушко ціле, но погнутий. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Йшов прямо візуально зверху знайшов. Така от знахідка. Це з брязкальця. Вона з камня зроблена. Да, з камня зроблена. Жалко, що поломана. Трішечки надбита. Така от, друзі, знахідка. З брязкальця з їхнього. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, <clears throat> кільце було з конської упряжі. Така от знахідка. Обломиш от кільця. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, ножик їхній. Желізний. Да, такий от ножик. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Застібка. Ще одна застібка. Така от знахідка. Застібка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це ще одне поломане кільце.
З кінської упряжі. Така, друзі, знахідка їхня. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, бубенчик, але поломаний. Да, бубенчик їхній. Ушка немає. Ну і тут половинка обломана. Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Радянська копієчка, походу. Після шістдесят першого року. Сильно на неї поналипало. Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це, походу, ще одна монетка. Теж, мабуть, пізніше. Пізня радянщина. Радянська монетка. Після шістдесят першого року. Да, п'ять копійочок більш за все. Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, застібка, але поломана. Така от застібка їхня. Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, з кістня, але з гораздо більшого, ніж я знаходив. Така от штука. Теж з кістня. Така от. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, їхній ножик. Ніж їхній. Така от знахідка. Такий от їхній ніж. Тут загострене. Тут така от знахідочка попалася. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це печалька. Це був амулетик їхній. Но він поломаний. Ща, друзі, я його протру і по- краще покажу, що за знахідка така цікава.
Така от, друзі, знахідка. Це їхній амулет був. Гарна знахідка. Я колись знаходив, тільки отак поломане, ще більше поломане. Така от, друзі, цікава знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, бубенчик їхній маленький. Маленький. Да, цілий бубенчик. Такий от малюсенький бубенчик. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідка, друзі. Така от знахідка. І це ще одна застібка їхня. Але трошки другої форми. Така от знахідка. Така застібка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка така цікава. Щось незрозуміле. Накладка, напевно, була. Ща, друзі, я її почищу, да краще покажу, що за накладка. Таку от, друзі, накладку видало. Там рисуночки всередині. Така от знахідка цікава. Ну а з цієї сторони кріплення всі цілі. Куди то кріпилося воно. Така от знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Така от штучка з рисуночком їхня. Така от, друзі, знахідка. Яка то теж накладочка була кудись. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідка. Це, походу, ще один бубенчик. Да, трішечки вона погнутий бубенчик. Така от, друзі, знахідка.
Такий от бубенець. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Йшов, знахідка прямо так зверху і лежала. Така от, друзі, знахідка. Колечко, походу, від конської упряжі їхньої. Така от, друзі, знахідка. Таке от поломане кольце їхнє з конської упряжі. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Кусочок колечка їхнього. Така от знахідка. Ще я неї протру, да краще покажу, що за знахідка. Такий от, друзі, кусочок кільця, а воно ще й срібне. Да. Кусочок їхнього колечка срібного. Така от, друзі, знахідка. Да, срібло. Почерніло срібло. Така от шикарна знахідка. Конечно, жалко, що не ціле. Ну нічого. Кусочок срібного кільця. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, бубенчик ще один. Така от, друзі, знахідка. Трішечки поломане воно. Зато ушко ціле. Така от, друзі, знахідка. Бубенчик їхній. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо ітог нашого сьогоднішнього копа, точніше мого. Як завжди, почнемо з чернінки. Так от, кучу чернінки всякої набив. Тут воно і мелочі, і обломиші, і проволока алюмінієва. Це мелочь, це чуть побільше кусочки железки. Там теж воно мелочі. Таких от дві цих попалося. Трубочка і ще одна штучка. Так, ну і тепер до находочок, друзі. От кісня часть з ушком. Два ножика таких от їхніх. Так, поїхали далі. Так, така от штучка, кусочок медальйончика якогось їхнього. Чи кулончика. Так, чотири бубенчика. З брязкальця штучка. Три обломиша від конської упряжі. Ще один бубенчик такий от.
Так, чотири застежечки їхніх. Такі от знахідки. Така от штучка. Два советика поздних. Така зас... застежка їхня. Ну і до интересного, друзья. Кістень такий от їхній. Цілий. Потом така от накладочка з рисуночками цікава попалася. Обломаний серебряный перстенечок. Так, такий от медальончик, кусочек от медальончика. Ну що, друзья, подписывайтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока.